Сьогодні готуємо картопляники. Я взяла вчорашнє пюре, додаю до нього два великих, одне маленьке яйце. Маленьке яйце розміром як перепелине. Добре перемішуємо з картоплею до однорідної маси, щоб вона була однієї консистенції. Перемішую спочатку виделкою, щоб добре картопля розмішалася з яйцями. Потім беру ложку і вже перемішую ложкою, щоб бачити, як вона перемішалась, розмішалась добре чи ні. Ось так перемішую. Вже взяла ложку, бачите, змінилась по консистенції картопля, вона більш піддатлива стала. Після того, як я перемішала ложкою, я додаю шість столових ложок борошна. Борошно обов'язково я просіюю або через сито, або через спеціальне механічне сито, як вам краще, але обов'язково просію. шість столових ложок борошна я просію. Коли просію, додаю сіль, перець і добре перемішую. Зараз перемішую борошно з картоплею, щоб вони були більш однорідні. Коли борошно не зовсім ще вмішалось в картоплю, я додаю чайну ложку солі і молотого перця. Молотий перець додавайте за смаком, можна додати будь-яку приправу або там червоний перець, як ви любите, або суміш перців. І також перемішаю. Перемішала, тісто повинно бути однорідним, воно не повинно липнути до рук, але збиратися, щоб воно збиралось в одну купу, щоб можливо було сформувати картопляник. Ось дивіться, бачите, ось так воно не липне до рук, але воно збирається у картопляник. Ставлю розігріватися сковороду, додаю олії і починаю ліпити картопляники. Картопляники ліпіть за будь-яким розміром, як вам краще. Я ліплю величенькі, товстенькі, в моїй сім'ї подобається так. Ось, ось такі десь вони пів моєї ладошки. Викладаю на розігріту сковорідку з олією. У мене на одну сковорідку виходило десь шість штук. Всього в мене вийшло п'ятнадцять штучок, п'ятнадцять картопляників. Обсмажую, обсмажую їх до золотистого кольору з обох сторін. Я ще накриваю кришкою, щоб, можливо, вони краще просмажились, на середньому вогні. Дивіться, щоб вони не підгоріли, не ставте ні в якому разі на великий вогонь, бо майже все готове. Там потрібно тільки, щоб яйця скріпилися і картопляники були більш такі, більш плотні, щоб яйця сире потім всередині не залишилось. Так, у мене олію можете додавати також, дивіться, як вам подобається. Можете, якщо сковорідка антипригарна, можете просто змастити е, олією сковорідку і не наливати, зразу обсмажувати. Але я наливаю, бо, не знаю, один раз прилипають, інший раз не прилипають. Тому олію я додаю. Ось показую ручку, бачите, вона чиста після картопляників. Отак досмажила до золотистого кольору.